Якісь дими кидають.
Не буде в тачку їхати зараз. Да.
Та вони там стільки тишок получили.
Ох, єбать!
О!
Їдем?
Їдем? Давай, давай, сідай.
Так?
Біжу, біжу. Не...
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, всім здорово.
Я відіграти. Відіграти. А, ну
Сьогодні падаємо на Таєгу, граємо я, десант і два рандома.
на терміналі теж багато.
Стабільно на базар, на наші ангари.
One guys here.
Все як завжди.
Two.
Люди з нами є, зараз будемо лупитися.
Three guys, I see.
Two guys, two guys, two guys.
Два, ну поняв, поняв. Ясно, лут такий собі, ну нічого, можна воювати.
Я впав.
Ей, калаш, добро.
Їх троє, походу.
Та-та.
Довго-довго я то все роблю. Надіюся, колись я то щось швидше буду робити, але наразі так, маємо, що маємо.
Бляха. А, С К С.
Що таке?
Нічого.
Поки нас не пушать, є час підлутатися, крапаль. Зараз будемо лупитися.
Вони десь десь жовта падали, десь там, в тому районі жовта, оранжева.
В районі жовтої падали люди. Треба рухатись туди, напевно.
Я лізу на кришу.
Вони щось теж, бачу, наразі не пушать, певно, лутаються, час є.
Закінчилось.
Можна вилізти на кришу, подивитися. Ага, на кришу попробуй вилізти.
K.
Я, мені я постійно штопорюся об ту кришу.
What?
Do you want T K?
Я вже з калашом, братан, а ти тільки калаш хочеш. Пізно, і Васю до школи. Ну я їх не бачу наразі. Не чути.
Here, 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 here.
Синя? Поняв. Ого, вони аж туди так далеко зайшли. Попробую зверху їх е, цей поконтролити. Там каряк проти каряка лупиться, але десь тут ще мені. О!
Марк.
No.
Хорош.
Go, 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 go.
Ой-ой-ой. Не пішов зажим.
Там ще є.
На оранжевий. На оранжевий. Вот на оранжевий за ящиком.
Оранжева метка.
Справа від тебе, вот. Близько. Десь там. Я даю гранату зону туди.
Безешка полетіла.
Вон оранжевий.
Дими, я думаю, що тобі не поможе ті дими, братан. Якісь флешки, все. О, побіг вроді, да?
Біжить, біжить в диму.
Да-да-да-да. Нок. Гранаточку туди. А я десь тут ближче ще.
Ще є це. Зліва, зліва, зліва.
Ммм, поняв. Ово!
О, у мене тут тут.
Ти що гониш?
Ото кадр.
Що?
Я чуть не всрався.
Не знаю. Їх було більше.
Так, глушник на М двадцять чотири. Берем.
У мене є.
Ще десь є, ще десь є.
Тебе є?
Та, збігає близько. Ще є, ще є. Можливо, на горі, не знаю.
Щурі, блін.
Ми трьох забрали.
Чуть мене не виніс. Компенсатор мене хтось збрив.
У мене два кіла. Але я ще якось чув, мені здається, що був не це.
Один.
Так, збільшений берем на С К С. Четверочку маємо, все зашибісь.
All dead or not?
Yeah.
А, каже, що всі. Що я щось сумніваюся. То ти зліва казав, він думав, що він прямо зліва, я зліва, коротше.
Чел каже, що всі здохли, не знаю, подивимось зараз.
Він починає по мені гасити, я вже не
Ніби всі. Ну той взагалі мене підкрисив щуряка такий, що я чуть не здох, блін.
Ну,
Я навіть його не чув під собою.
Я теж.
сам.
Коротше, нікого не було більше там все-таки на тому базарі.
Як снайпить?
Ми погнали, пацани.
Не знаю, машина вроді.
А, тут бліндшіфт там дає, да, ні.
Машина десь хтось чув. Будемо переслідувати, зараз гасити їх.
Блін, прикольна карта.
Нам буде тут, у нас же бензини мало, не дуже так багато.
I am pushing to mark.
Давай, давай, братан, зараз запушим синє добро. Прийняв. Мене у К С К С.
Z Z Z Z press Z.
Президент каже. Глуши корча. То зараз той корч нас похоронить тут.
Ah, enemy enemy enemy.
Я.
Поняв? Угу.
Машина стоїть, але я там нікого не бачу.
Запасли тачку. Десь ти, значить, бігають. Зараз будемо лупити. Ще одна тачка.
Дві машини.
По-любому тут є люди. По-любому. Навушники розряджаються, старенькі ще мої. Ще тачка.
Ще їде.
Ще їде тачка. Три машини.
Car is coming.
М-м.
Wait, wait, wait shooting.
О, о.
Не стріляємо, добро.
Ще їде.
Десь близько дуже біля мене.
Тоже стали залишили.
Заглушили, зетку нажали, пацани.
Ще пустимося.
Вип'ємо пива і погнали до роботи. Сонце паре.
У нас дві машини.
О, вони між собою десь лупляться, да?
А, Тут тіма.
Да-да, тут ще дві команди є, бо вони аж там, виходить, а не тут, де ми думали, де машини.
Або бачу, тут за камнем.
Сіли ці.
Бачу. Ясно. А лук тут, походу, теж не моє. Я такий костолом, що я навіть типа бачу.
Not one guy, one guy, come, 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 come. Here, here.
Тут ще є.
У мене я чую, бо в мене розряджені наушники, я
О, по мені, по мені, по мені.
No, nice.
граю.
А.
We're all dead.
Неси! Опа. А тут хто стояв?
Я поки не бачу звідки.
Ліва.
Ясно.
Тут два у мене є.
No, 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 no.
Я його продамажив. О, файно. А два асиста.
Три, якщо можеш, мене другий нок.
Два нока в мене вже, пацани, два нока. Так що мені треба десь біля вас бігати, бо оформлять мене, чую, скоро.
Короче, я поміняв машину, я не що я вже, я вже чую.
Подякував.
One minute, guys.
Так, ще нашого береснути зараз.
Can
Ну тут, мені здається, ще є люди, бо тут дві команди лупилися.
З синього вайпер.
Так.
Nice, bro. Thank you.
Хтось стріляє з глушником.
Тут ще є хтось живий чи ні?
Thank you.
Ось там е, тут вроді нема.
Нема більше. Ну десь далі по-любому є.
Там ще нема.
Я чув з глушником. О, по мені, по мені десь лупить.
Є, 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 десь стріляє. По мені стріляв.
Десь далі.
Угу.
Та-та-та. Десь там, де ті машини стоять.
Біля корчів стоїть десь лупить.
У мене ні розкиду, ні нічого, я просто.
Ярбики є були голий босий патрони, болік, гранат, кажу, граната, флешка, аптека і дим.
Ось. У мене закінчується.
Тьфу ти, і бинт. Навіть дима нема. Шльом новий берем. Е, збільшений в мене є. Смокопушку берем. Погнали. Так, тут що є, тут що є, тут нічого доброго, в мене все є таке, да?
Тут є ще аптечка.
Третій бронік мав нічого собі. Бро... Так, то берем,
О, там вроді
І
то берем.
десь.
шльом цілий, якщо треба.
За деревом вроді.
Калаша брати, не брати, блін, не знаю. Ладно, йдемо, бо зараз мене вб'ють, чую. Не буду я брати. Наушник, це телефон, айфон знайшов, пацани. Так, айфона.
А знайшов?
Тобі компенсатора не треба?
Ні, ні, я все маю.
У мене глушак на М двадцять чотири.
Так, глушник викидаємо нафіг з пляжа, ліпше компенс.
Тоже маю. У нас тут тип є.
А що вже нокнув? Та до сраки, я лутаюся.
Поняв.
Go, go, go.
Ой-ой.
Я біжу. Ти його вбив?
Двох нок, двох нокнув.
Хорош.
Oh,
За камнем.
Ой, гранатку я з'їв трохи.
Все, все.
That, that.
Чотири асиста, пацани, чотири.
I need fist.
Ще один айфон.
Ще один телефон телефон.
Де ви тут їх берете, тих айфонів?
Тут є синій цей телефон.
Три кіла чотири асиста, якогось нокнутого просто добив. Десантурова. Йома, я п'ятнадцять боліків, ви що гоните? Ну що, погнали далі. Четверта зона, зараз буде п'ята, вже тут народу тридцять п'ять людей на такий квадрат, то прям багато, мені здається.
Ага.
А то у нас ще хтось стріляв.
Зараз ще тут, тут ще лупились люди, тут по-любому ще десь є. Акуратно треба грати. Я так бігаю по відкритій без укриття, тут дерево тоненьке, блін, стовбура кусок.
Тобі треба вест?
Ще один айфон, не знаю, брати, не
Там візьми
Go, go.
брати, аптеки.
Де? У мене місця вроді нема вже.
Take this.
Go take here.
Беріть айфон, пацани, будемо дзвонити, якщо що. Чат на таку зону, то вже, певно, пізно дзвонити.
Що мені викинути?
Прикинь, якихось там пару куль.
Шукаємо, шукаємо. Тут по-любому ще є люди. Я чув, як стріляли. Тазик. Ще тазик. Знизу десь справа луплять.
Да, короче, в це.
Отут двоє.
Синій від, відійшов від нас, загубився.
Угу.
Зараз його приймуть.
Один.
Та що, підтягуємось, напевно, до синього десь. Десь за той туалет, там якийсь кемп, є, он же якось стріляє. Ага, там є люди, виходить. Їх зараз зона буде потрошки тиснути. Хоча сині ще в, в цьому, в зоні. А от зелені.
У мене три кіло чотири асисти при.
Зелені там зараз побіжать.
Nest, west, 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 west.
Опа, опа, опа. Вест, вест, я поняв тебе, братан, мені вже продамажили третій, ш... третій шльом. Кажу, третій шльом, третій жилет.
Три хілс. Згори ззаді валили.
Зараз підхилюся, поможе, пацани. Дві секунди.
Угу.
Аптеки підюзую зараз скоренько.
Here, here.
Someone shooting from behind. From the hill.
Зараз все буде.
Десь зліва, там синій, та-та.
Так, що там, де ти валив по мені? Ану покажися. Я не знаю, я його не бачу. Третю броню мені розвалив. А не було половини, але він мені вже розвалив її, що вже майже нема.
Там.
Drive is coming.
Корито їде, корито їде.
Дали.
Угу.
Ще я не знаю, той згори я не напрягав.
Отам.
Фірман.
Внизу на зелені.
Ок.
Хорош.
Хорош, зелені.
Добити його по можливості, щоб тут не, не смердів, не бігав.
Ти його добив?
Ні, а там троє ще є.
Поняв тебе.
На зеленій?
Так, можна їх підпушити.
Блін, мені дерева мішають, листки. Я нічого не бачу, я ще попробую вниз спуститися. Мене можуть тут прийняти, я вже не в зоні. А, в них паркан, бачу.
Справа від мене щось їде. Там двоє тип.
За парканом, там двоє, оранжева метка.
Так, точно. Справа на горі.
Десь на горі ззаді їдуть.
Окей, окей.
Я чув, щось їхало.
Справа чуєш?
Ой-ой, то прям недобре, що вони звітом ще. На оранжевій є пацани, на оранжевій ззаді.
Шина під'їхала.
Ладно, я нашу підвезу, в разі чого, може не буде як укриття за сейвом. Недалеко я їхав, бачу. Ага, не бачу.
Е, ззаді на оранжевій я чув машину.
Ну, чепуха на оранжевій їхала, я не знаю, скільки їх там є, але машина їхала. Так що акуратно.
Ого, що таке є було?
Наваляли тобі?
Не знаю.
А він стріляє з того ем ка як з автомата, я не знаю, що з ним робити. двадцять людей живих.
Go, go, go to safe.
Треба йти в зону.
Та давай нагору піднімайся в зону, будемо йти зараз.
Мене та оранжева метка напрягає, якщо чесно. Там десь люди бігали, я не знаю, їх не видно, вони не пікають. Машина заглушена, нічого не їде.
Ти маєш телефон що?
Той айфон, чує, мені зараз не поможе.
Так.
Коротше, я бустанувся, та й треба потроху рухатись в зону, напевно. Чи ви хочете ще тих закривати?
Зелені внизу.
Бля, ті зелені, вони там зараз поздихають, їх зараз зона буде тиснути. Там дві команди, походу.
Яка там бойня. Внизу дим тут.
Димів ціла купа.
То ви дали?
То я скидав ще як підходив.
Ага, поняв. Ще там дим.
Право ще.
Бачу типа.
Я постараюся звідси їх приймати. Він зараз пі- А, він мене запас. Ой-ой-ой, мені дупа. Я мушу похилитися. Я йому там на- стільки нацикав.
Все, в мене сили не якщо що. Але на моїй оранжевій, на жовтій оранжевій два типа.
Go, go, safe.
Мене можуть зараз покрутити. Він ще десь щез. Не знаю, що мені дадуть вийти. Во, біжить. Одну тичку ще дав. В дорожку.
Птичку там туди під гору. Там до нашої білої машини.
Щоб легше йому біглося.
Go, go, push, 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 push.
Ха-ха. Ще гранату туди. Вот біжать під горбом, блін, мені дупа.
Я не можу це не гасити.
Все, я труп, я труп, пацани. Да, я труп.
Що?
Є, мене б не дали вийти під гору. Так, той труп ще тут біжить, оранжева під горку. На мені ще один.
Зелена оранжевий.
Блін, не встиг, треба було все-таки швидше в зону йти.
Я на вас. На зеленому. На зеленому.
Але нормально я їм там теж насипав. п'ять асистів, йо-майо.
Давай, братуха.
Так, той теж труп.
Сюди я зроблю.
Давай, десанта ще. Десант товче, одного нокнув.
Бачиш, гранатку, може, маєш бо гранату зону.
Цікаво, там один чи двоє? Флешка пішла, флешка друга пішла, задалеко. Третя флешка пішла.
Зліва.
Десант під тобою!
Зай, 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 зай.
Під тобою десант!
Вже перестрибнув.
Йо-майо!
Бля.
What the fuck, shit.
Не.
Під вами було, а тут двоє.
Крапальний канал, ти пишеш канал.
Я реву, як не в канала. А ти не бачив його?
Шляпа.
Він ще й визиває своїх, чую, телефоном щелкає.
Я, коротше, дивились катку.
Ну подивимося чуть-чуть. Ай-яй-яй, а файна катка була, нормально, нормально чухалися.
Добро. Та я вже виходжу тоді.
Ладно, глянем damage.
Добре, давай.
Тобто, давай, добраніч, ще гляну damage, та й буду закінчувати теж.
Добраніч.
Ну, там з чотириста п'ятсот точно має бути. Ми всі там е, дамаг давали непоганий. Що там? І того п'ятсот сімдесят дев'ять, чотириста, п'ятсот двадцять, шістсот п'ятдесят. Нормально ти дав сім кілів, у мене три, але в мене кілів на шість людей. Все, дякую всім за перегляд, всім джі джі.